Скажіть, було б круто мати ось таку силу. Але зараз поговоримо про звички, які ми почали втілювати в життя, щоб воно стало комфортнішим і легшим. По-перше, не залишати посуду на ніч. По-друге, їсти тільки домашню їжу. Я розумію, що продукти, напевно, все ж таки не зовсім біо, але тим не менше, домашнє завжди свіже, домашнє завжди смачно. Обов'язково за собою завжди застеляти ліжко. Адже коли ліжко застелене і взагалі порядок в кімнаті, зникає хаос в голові. Тобто немає чому дратуватися і за що зачепитися. Це створює ілюзію так званого контролю, якого нам дуже бракує в іншій країні, де ми нічого не знаємо і мало що розуміємо. А насправді це те, що я б хотіла втілити в життя.